Так, двадцять сорок один. У нас часу ще майже півтора години, нам треба йти. Ну, нам не треба йти, нам, мені треба десь от сюди, я, напевно, підійду. І там буду чекати. І коли я побачу аномалії, тоді я буду підходити до них. Блін, я перевантажений. Це там електра там та б'є. Ой, собаки скавучать, то вона, напевно, по них б'є. А, так, я навіть знаю програму, яку для Твіча навіть О Б С не треба, зараз згадаю. Та ні, я якщо би записував на Twitch, то я би зразу і на YouTube писав би, і на комп би писав би, і на Red, як там є там та нова китайська мережа, соцмережа, чи на Twitch, чи на той TikTok. Тобто я би зразу все записував, тому О Б С нормально. Або взагалі би, ну не знаю, через О Б S би писав би. А, тим більше, що я вже до неї тільки, тільки з нею розібрався, я не хочу нічого сильно міняти. Так, дев'яносто метрів, дев'яносто метрів, не знаю, блін, хтось виліз. Так, то хтось треба замочити. Так, сто дванадцять метрів, о, десь тут нормально. Це, напевно, там з мутантами перестрілюється. Так, година. В десятій годині з'являються світлячки. двадцять один, двадцять один. Мені не подобається, звісно, що вони тут... О, все. Можна зберегтися. На всякий випадок, я сподіваюся, що так буде нормально. Я не пам'ятаю, як воно все мені останній раз вийшло. Але сподіваюся, цього разу теж все, все нормально вийде. Щось поскидувати, щоб бігати можна було. Ну, ніби не, немає так що скидувати. Так, зараз з'являються... А, нагадую, я хочу забрати пляшку, яка... А, це кримська вода, дивна вода. На ній написано кримська, здається, вода. А, вона дає можливість носити багато на собі всього. Плюс п'ятдесят, здається, відсотків до ваги чи щось таке. А, але вона дає легкий ефект сп'яніння. Ну, мені ніколи то сп'яніння не заважало, але люди скаржилися. Тобто воно трохи так хитає екраном, але то, що ти починаєш носити десь там сто сорок е, кілограм, це дуже прикольно, тому що зараз тільки там п'ятдесят чи шістдесят кілограм. Тобто, якщо... Ну, я лутоман, я люблю все продавати. Для мене це найважливіше, коли я можу розраховувати на то, що я щось куплю, то, що я щось... Ще раз бережуся. Щось докуплю, щось а, продам і так далі.
Так, зараз з'являються світлячки. Чекаємо. Не ти. То не світлячок, то такий чувак якийсь непонятний. Так, або світлячків не видно, чого їх не видно? Може, я задалеко стою? двадцять два нуль вісім. Напевно, я задалеко стою. О, от світлячки. І що ж? Напевно, мені щось здається, що я нічого зараз не знайду. Іду я до першого світлячка. Треба дивитися на землю. Не знаю, ніфіга, ніфіга, напевно, не буде. Так. Нічого не лежить на землі. Ну, ходити шукати, я так кілька годин ходив шукав, воно мені нічого не дало. Ще й бігати зараз обмежено можу. Дуже така дивна аномалія, тому що я не знаю, як би можна було, завантажуюся. Я не знаю, як би можна було би ту пляшку знайти, якщо б ти про неї не знав. Тобто в сценарії ніде про неї не розказується, наскільки я розумію. Погнали вперед. Так, світлячки вже є. Я думаю, що я задалеко стою. Чи стояв? Ну окей, ще є варіант піти попробувати на камні. На каменях кажуть, що є пляшка. Вон там, типа, камінь. Ну, тут теж нічого немає. Я так відчуваю, що це буде складно. І я, напевно, спробую завантажитись трошки раніше. Так, а що то воно? Ага, воно там просто на, на це чат. Я думав, вже що погано щось показує. Так, завантажити, швидке збереження, ось це пробую. Я просто хочу зробити так, як я робив. Бо з цим в людей дуже багато, багатьох людей з цим були проблеми. Ну і в мене з цим були проблеми, я десь дві години лазив, ту пляшку шукав, поки її не знайшов. Тому сімдесят метрів. Ось так десь тут. Там якийсь камінь, один, другий. Яка зараз година? двадцять один тридцять сім. Окей, ще є час. Ще можна навіть зберегтися буде трошки, а, трошки ближче до десятої.
Так. Картинка нормальна, ніби запис іде. Звук гри чути, мене чути, там? Бо я забагато всього пододавав, і мені тепер все в екран не влазить. Ай. Промазав. Так, ніби захоплення звуку і мікрофон є. Так. два п'ятдесят сім. Може то зберегтися. Зберегти нове збереження. Окей. Так, отам камінь. Я тоді, коли світлячки, ну, коли я знайшов, я побіг просто до першого світлячка і під ним я побачив пляшку. Так, ну, пляшки я вже не побачив. Окей, йдемо тоді на каменях шукати. Теж кажуть, що воно м, падає в текстури. Ну, я ніякого не бачу, ні, нічого просто не бачу. Так, глюки є, але... І ліхтарик тут, до речі, не працює. Я не знаю, якщо довго пляшки не, не буду на-, находити, то тоді, напевно, підемо далі без неї. Я не маю, ну, не маю бажання тримати вас довго. Ну, хіба що самі захочете. Ні, так не піде. О, камінь. О, пляшка, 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 пляшка. Не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай, не вмирай. Бляха, не встиг підлікуватися. Ну, капець. На каменях, дійсно, на каменях була фляжка. І що, тоді я прямо м, до каменю побіжу, бо минулого разу на каменях не було. Тобто я знайшов її просто отак от в траві лежала. А може, то я отак от стояв в тому напрямку, і воно так і з'явилося. І, до речі, вона така досить помітна була, я так розумію. Але ні, ось цей камінь. І тут її немає ніби. Ай, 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 ай. Я просто навіть не лікувався минулого разу. Бо я думав, що і так помру. Ну, що, що пляшки не знайду, що треба буде перевантажуватись. Блін, ніфіга не видно. О, той звук. І після нього з'явилася пляшка, ніби.
Може, це якийсь теж один з тригерів, які запускають пляшку. Ну і що, і пляшки немає. Вроді. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну тут ж лежала, ні? Окей, шукаємо на іншому камені. Файна забавка, що думаєш? Як тобі оцей квест? Шукати щось, що знайти можна лише за інформацією з Ютубу чи з різних сайтів. Так, я думаю... О, ще якийсь камінь там є. Лікуємося. Ну, але тут темно, я нічого зараз не бачу, поки не підлетить світлячок. І ліхтар тут не працює, ви так бачите. Добре, він щось стоїть, не рухається, тоді я піду до інших. І чому, до речі, одні рухаються, другі не рухаються. Тут все таке зелене, темне, і фіг ти ту пляшку просто знайдеш, якщо так бігати. Я кажу, я дуже довго бігав і ніфіга я не знаходив. Але, можливо, я не знаю, як вона виглядає. Так, щось задовго, напевно, треба заново. Так, файна забавка, напевно, пішов десь собі каву робити. Ой. Не можу звикнути, що воно так швидко грузиться. Так, то десь не звідси завантажилося. Завантажити ось це. Останнє. Є. А може просто піти прямо на ту аномалію. Так, тут на всі... От прямо на ту аномалію йду. Але ні, якщо прямо, то центр він на пагорбку є. А на тому пагорбі ніби нічого не з'являється. Ай, впав. А, окей, я тепер внизу. Нічого не видно. Я думаю, треба буде перевантажуватися.
А люди, які почнуть дивитися той стрім, просто подумають, що це взагалі якась не така гра. Ходиш щось в темноті, якісь ліхтарики, якісь фентезі. М, та я вже взагалі загубився, я нічого не бачу, ні каміння ніякого, нічого. О, камінь. Ну, підемо на камінь. Так, ну. Мене б'ють, пляшки не видно. До речі, а тут ще мають літати всякі ті привиди. Типа атакувати, чого вони не літають? Чи вони десь літають, якщо ти тільки підходиш до тої аномалії? Добре, я перевантажую. Окей. Та бляха, чому воно не то завантажилося? Воно ж останнє має. Все працює, чат працює, я не знаю, чому файна забавка нічого не пише. Так. Так, нормально, все окей. Вказується. Перевіряю, перевіряю, та ніби все нормально. Перевіряю, перевіряю, та ніби все нормально. Ой, блін, треба виключити. На що воно мені буде йти? Так. Вон там камінь. Я досі не знаю механізму, як воно з'являється. Я думав, що це просто треба прямо йти на аномалію. Дехто каже, прямо йти до камнів і нам на камнях шукати. Але воно не сильно тут допомагає. Ein момент.
Перепрошую, котики заважали. Так, так, так. А що то в мене така голова, голова покоцана? Ну, нічого. Так, все працює. М-м-м. Я думаю, той стрім нікому не буде отакий от початок цікавий. Ні, то не діло, то не діло. О-о-о, камінь, камінь, камінь. Ну і що, пляшки немає. Або все-таки треба здалеку йти, коли вони з'являються, треба бути далеко. Ну я не знаю, я взагалі не знаю. І люди, які розпитуються за пляшкою, теж не знають. Але бляха, ну ви ж бачили, що вона з'явилася. Ще би розібратися. Ну, блін, знов здалеку мене. М-м, піду я зразу... Ст... Ага, воно вже тут. Це, напевно, погане завантаження. І тут пляшка вже, вже є десь. Може, то яскравість з екрану на максимум викрутити. Так, окей. То так не, діло не піде. А, пробую ось це завантаження. Так. Працює чи не працює? Чат. Та ні, ніби працює. Так, яка година? Година, ще півгодини. Добре. сто кілометрів. Тьфу, сто метрів. Йду я на болота, щоб потім прямо Чи все ж таки зразу на камнях? Та ні, я не думаю, що зразу на камнях. Не знаю, не знаю. Спочатку попробую так, а потім зразу буду йти а, на камені і там на каменях буду чекати. Такі великі стрикози літають. І коли? Це ж десята година ночі, бляха. Темно навколо. Вони вже би спати мали. Жаби крик- скрикочуть. Ні, ці циркуни. Так, п'ятдесят сім. Ну, тут би здалося, напевно. Ні. Чи може між ними якась різниця є? А може пляшка дійсно десь там під камінь падає? Текстури. Холєра, треба було лікуватися, а не пляшку шукати, не хапати. Бо я хотів купити, але вона ж би не пропала все одно. Так, от ще один камінь. Ну тут теж нічого немає. О, ще один камінь тут десь є. Темно як і світлячки десь полетіли. Я не знаю, реально я не знаю, що то собі розробники придумали з тою пляшкою, нафіга і, і так далі. Ну, тобто пляшка прикольна, реально. Але може хтось підскаже, де ж її квест для неї. Та блін, вони не, лет... не, не йдуть сюди. О, нападає. А втік. Так, але пляшки я не побачив ніякої тут на камені. О-о-о-о-о. Ні, не, не підійшов.
То теж нічого не дає. Так, там ще якийсь камінь. Пляшка. Вона висить, бачите? Є. Ну і як ви то... Так, я збережуся, напевно, зараз. Як ви то поясните ту аномалію? Це капець просто. Це просто капець. А, так, і зараз просто в будь-якому напрямку, напевно, вибігаємо. Зараз я десь стану. Так, мені треба бігти. Тобто я хочу бігти. Я хочу бігти от сюди, на Скадовськ або на Шевченко. А сюди я побіжу, тут ще є. А тут ще десь аномалія по дорозі, ось тут вона. Напевно, сюди побіжу. Так, похавати. Чому не показується напрямок? Та ну. Так, я похавав чи не похавав? Напевно, похавав, я просто нічого не бачу. Капець, напрямок не показується, просто біжу прямо. Так, вперся в щось. Мені треба вийти за межу цієї аномалії, тоді все нормально буде. Вері цікаво, але є підтвердження, ну, тобто, так, є, все з'явилося, файно. А, видно, що пляшка знаходиться, але, ну, реально її, блін, не завжди з першого, а, з першого разу знаходиться так, як мені знайшлося. Ну, тобто як, я тоді дві години лазив, шукав, а потім вона мені просто по прямій. Ой, та бляха кровосося. Не то. Ну, офігеть. Офігеть. Тут що? Скільки їх тут є? Та бляха, я навіть полікуватися не зміг. Я сподіваюсь, я зберігся. Ну, тобто я зберігався. Чи воно зберегло? Ммм.
Так, перевіряю, чи є пляшка. Пляшка, пляшка. Ось. Ось ця дивна вода. Один з легендарних видозмінних предметів, про які сталкера тривання біля багаття. Випити її не вийде, але поки вона на поясі, радіація менше діймає, і рухатися якось легше, лише ноги, буває, заплітаються. До речі, я з цією квіткою і кровосісся мене внюхала, бляха. Так що пішла та квітка, вона мені не подобається. От я, до речі, показую. Ну, блін. Ось. Я зараз затарений аж до червоного і ставлю на максимум вісімдесят в мене зараз. Ставлю пляшку, максимум сто двадцять, і вага в мене зелена, то я зараз можу бігати. Тобто, чому я так за нею полював? Біжу просто по прямій. Тепер я можу довго бігти. Мені здається, що я в щось вперся. Тепер точно вперся. Та ну, блін. Чорно, темно, як... Та де? Я нічого, я свічу, нічого не видно. Провалився в якусь яму, але, блін. О, о, вийшов, нарешті. Так, тут я зроблю збереження окреме, бо ті кровососи мене напрягають. Так, от бачите, мене хитає трохи. Перевірю, чи я мітку поставив. Мітку мені треба ставити от сюди. Там аномалія, там артефакт я заберу. Так,